Так, сьогодні вітаю, шановні. Сьогодні у мене відео із серії теж onmytable. Мені здається, що там подібні були вже всякі. Ну, в тому-то і штука з цими, з короткими ремеслами, що є багато процедур і операцій, які повторюються, повторюються. Може, є якісь нюанси, може нема. От, а може інколи нагадати можна. В общем, зробила я намистини, зробила мікс от, з білого шамота і червоної глини. І я дуже люблю, коли вони потім просвічуються. Ось вони, наприклад, на цій намистині. Вона просвічується таким рожевуватим. Вона таке, наприклад, після випалу просвічується таке гарне, дуже красиво, так само з голубим <clears throat> ангобом. Голубий ангобчик, ось у мене намішаний. Отакий, можна трошки густіший, ну і такий хороший. Якщо наносить їх на намистини, які, як то кажуть, вже затужавіли. Тобто я їх зліпила десь півгодини тому, от поки настраювала камеру, засох пензлик. Що вони затужавіли, тобто вони не сирі, а такі ледве-ледве підсохли. І тоді, бачите, на нього ангоб лягає так, ну, прихоплюється, і зразу навіть видно, що починає всотуватися. Так, я тут жопку ми йому зафарбую. І тут теж зафарбую. От. Так. <clears throat> І отак я його кладу кудись сохнуть. Упс. Так, тепер що? Сьогодні буде прям зовсім коротеньке відео. Ось, наприклад, намистина, і я потім перешкрябую. Такий у мене є чудовий інструмент. Чудовий, бо він мені ще пам'ятний, я його купила в такому магазинчику для всякого іменно що хендмейду. Він, ну, не професійний, а напівпрофесійний всякий інструмент. Хоча зараз ця грань в кераміки вже майже стерта, тому що, наприклад, да, у людей, ну, доступна пічка, ну, це дорого, там, хай там 1000 чи 2000 євро пічка коштує, але доступно, доступно. Ви дійсно можете купити пічку і починати ставати керамістом.
Ну, і це причому пічка, яка включається прямо в розетку. Ну, понятно, що треба, щоб була проводка хороша, все таке. А між тим. Так, ну, це вона по сирому, я потім, як вона підсохне іще, чухну її, мабуть, наждачкою, щоб ставили ці краї красиві, але може вона і так. Так. І от різними інструментами, зараз ми побачимо, як різними інструментами виходить різний слід. Мене вдохновила, як це не дивно, моя же намистина. Ну, тут немає покриття ангобом, тут просто по намистині були придряпані ці сліди, потім затерта туди пігмент або чорний ангоб. От. А зараз я зроблю те саме, тільки навпаки. Ось так, щоб було видно. Опираємо пальці. І ну, це такий макетний ножичок. Вони бувають різних форм. Це такий зручний з гострим лезом в цю сторону. От. І такий, бачите, видно ж там на відео, видно, що так розкриваються края, коли вона підсохла, то трохи красиво. І воно потім під поливою теж буде красиво. Ну, щоб края такі, типу, припідняті. Так. Ділимо на 4. Так, сьогодні неділя. Я відео знімала по суботам вже обично. Одну суботу прогуляла, аж позаминулу. А вчорашню, вчора було відкриття виставки в Ірпіні Лісова 3. Ну, то я цілий день була якби зайнята. І там були мої роботи. І була зайнята тим, що готувалась <laughs> до виставки морально. Ну, там щось сказати треба. Чомусь відмовилась там на телебачення виступати. І странно, чого я відмовилась. Боюсь трохи людей. От. Ось така вона вийшла. Оскільки там маса коричнева, то я думаю, що цих самих ліній буде самих по собі достатньо. Але може в цьому випадку не буде, і я їх тоді ще пігментом додам. Це ще коли буду. Потім, це я точно показувала, але я все одно дуже люблю, коли отакі намистини, я з них відео починала. Оці смужечки, ніщо не дає таку рівну красиву смужку, як оця інкрустація. Получається, що я зробила намистину отаку ребристу, а потім її покрила ангобом. Ну, ось на цій буде легше. А тепер я зніму верхній шар ангоба.
От. Бачите? І там залишається тільки всередині, в цих заглибинах він лежать. Я думаю, що цей туркіс блау голубий з теракотою буде дуже красиво намистина. Треба їх побільше зробити. Їх довго робити, ну, відносно довго. Так, але потім в коробці я їх завжди вибираю, і мені їх не вистачає. Треба якось взяти і цілий тиждень робити тільки такі намистини. Щоб їх вистачало. Я не прискорюю відео, тому якщо мене дивляться керамісти, особливо, ну, виходить, як у мене такі відео прості, то вони для починаючих керамістів. Я все ще думаю про те, що це має значення, коли ти починаєш, бачиш, ну, великий доробок інших майстрів і такий: ого, оце вони так багато працюють і так швидко, а я не так, у мене нічого не вийшло. От, а насправді воно просто складається з багатьох років роботи. Ну, або якщо у вас успішний маркетинговий проєкт, то тоді складається з роботи найманих працівників. Таке теж буває. Так що, якби мене спитали, мій завіт всім працювати в своєму темпі, тим чи іншим способом зробити так, щоб робота приносила задоволення і не втрачати його. Якщо ви чувствуєте, що вас прискорюють і від цього пропадає радість, зупиніться, огляніться, що ви кудись не туди йдете. Ну, це я, звісно, розказую про ідеальний світ. В реальному житті буває зовсім по-другому. Але буває і так. А яка ловка. О, це моя любима бусина. На самом деле. Намистина. Так, давайте попробуємо чим-небудь іншим. Значить, цим інструментом ми попрацювали. Цим попрацювали. Якби була щось така штучка. Де моя любима штучка така? Щоб зробити. Що я вам не покажу, тому що я загубила інструмент. Ця петелечка дуже товста, не вийде нею.
Так всегда. Оце в мене попалась зараз ідея, що я зараз так зроблю. Ось я інструмент видивляюсь в своїх стаканах, не бачу. А так хотілося. Хто ж так відео знімав? Так, тепер дивимося, така іголка. Дивимося, які вона сліди оставить. Так, і що б тут намалювати? Давайте просто смужечки чи що. Та ні, знову будуть такі штучки. О! І з неї трошки ще зробимо очки. Раз. Трошки сухіше намистина або товщина краще. Так. Ось таке. Ну, може бути. Зараз зробимо тут три ока. Ой. А там я, мабуть, іще потім візьму і перед випилом пофарбую радужку в якийсь колір. Так, раз, два, і ось три. Коли тільки починала намистини, любила ходити з ними на ярмарки. Ну, типу, всі свої, або там, куди я ще ходила, в едукаторіум. Вот. І крім намист, як таких на продаж, ще виносила такі великі блюда намистин. То мені подобалось і спостерігати, і сам процес, коли люди собі Вибирали намистини, або просто намистини, або збирали намисто. Ну, навіть коли намистини збирали, це так цікаво, що кожна людина... А вони ж там різні лежать в цьому. І кожна людина шукає собі і знаходить якусь свою лічну. Або я люблю ще більше дивитися, як другий чи друга збирають намисто, і це теж, що кожна ж людина по-своєму збирає, зовсім не так, як я. От. І це завжди дуже цікаво. Так, а тепер візьмемо оцю, що була перша ще сама. І трошечки я її наждачкою, щоб вона стала така, знаєте, ну теж як з археологічного музею. Десь ось тут будуть просвічувати края, такі, як наче вони за тисячі років протерлись. Угу. Десь дальше, десь менше. Все, потім по сухому ще, ну, зараз попробую пензликом. О, отак пензликом. Оцю пилючку треба вичистити із. Тому що інакше вона, оскільки вона пилюка, вона прямо на таких температурах і в таких масштабах, вона там може прям запектись, так що потім після першого випалу вже і не дістанеш. О. І така виходить. А потім ще матова полива і буде красота. Угу. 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 Які мої пупочки. Отаке незатейливе сьогодні відео. Що я ще показати? Ну, намисто я показала зібране з різних. От, я люблю, щоб там були різні метали, різні намистини. Хто знає, де вони побрались у мене за довгі роки. Це ж колекціоную і колекціоную, де знаходжу якісь удивительні якісь розділювачі або щось. То зразу, звісно, в скарбничку. От. І самі намистини тут, певно, є і за різні роки. Я люблю, щоб воно було таке симетричне. Але треба, щоб була гармонія, щоб воно звучало. От, я дуже люблю цей момент, коли збираю, збираю, і потім це як акорд. Да, так раз. І в якийсь момент починає звучати. Ось, власне, і все. Хорошого всім дня. Що сьогодні неділя? Хорошого недільного дня. Лайки, підписки, коменти. Вітаються.